Обухівська районна бібліотека гостинно зустрічає запрошених з усього нашого району. До початку урочистої частини вони мають можливість ознайомитися з талантами бібліотекарів. Творчий пошук останніх найрізноманітніший, починаючи від рукоділля і закінчуючи плетінням із соломи. За традицією, перші привітання лунають від представників влади.
Саме головне у вашій праці – це те, що ви практично, з одного боку, є ентузіастами, але ви вболіваєте за книгу. Навіть в умовах сучасних інформаційних технологій, бо кажуть, інтернет, там все є, ні. Все, що в книзі, в збереженні цієї книги, це навіки.
Побажати вам міцного здоров'я, щоб у вас завжди була посмішка, тому що в основному ми ж обслуговуємо діток. І від вашого, як ви приймаєте, їх буде бажання, тому що інтернет інтернетом, але жива книга, вона завжди більш тепліше до душі приносить.
Ще одна невід'ємна частина заходу – відзначення найкращих працівників культури. Цінні подарунки, а саме ноутбуки, отримали Жуківцівська та Краснослобідська бібліотеки. Завітали на захід і люди, які мріяли стати бібліотекарями, однак так і не наважилися присвятити книжковій справі своє життя.
Думаю, боже, яка гарна професія. Людина сидить на роботі і чита книжки. Це ж треба було, ну кращої немає. А коли вже я побачила, як ви працюєте, яка тяжка праця, що коси дибом стоять.
Колеги з Українки не тільки вручили пам'ятні подарунки, а й пісенно привітали присутніх.
А сегодня день такой в календаре, что пора немного вспомнить о себе. Этот праздник здесь собрал сегодня нас, мы друзья навеки. И здоровье пусть прибавится у вас, будем петь и веселиться мы сейчас. С праздником, коллеги!
Відзначення Всеукраїнського дня бібліотек ознаменувалося ще й засіданням клубу «Краєзнавець». Для останніх було організоване справжнє свято українського рушника. Лейтмотивом заходу стала відома пісня не менш відомого обухівського поета Андрія Малишка. Знайомили запрошених із характерними особливостями рушників, різними техніками вишивки та історичними відомостями. Окрім освітнього характеру, захід допоміг доторкнутися до сивої давнини, а також відчути особисту приналежність до українського народу. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».